Прийшло замовлення за iHerb, хочу вам показати, що я замовила цього разу. Найбільша у нас тут банка кокосового масла для смаження. Я його взяла. Я смажу на цьому маслі сирники. Дуже люблю сирники на кокосовому маслі. Ну і не тільки сирники, звичайно. Взяла таку баночку. Взяла ось такий кремчик від Medipeel. Я вже купила собі сиворотку від цього бренду, з цієї лінійки, тут в Україні. Пептидна сиворотка, просто шикарні на неї відгуки, ну просто всі там пищать. Я вирішила так само спробувати, але хотіла доповнити ту сиворотку все ж таки кремом, і в Україні тут в наявності його не знаходила. І ось трапився він мені на iHerb, і я одразу собі замовила. Зараз спробую однією рукою відкрити. О, тут є шпатель. Бачите, шпатель. От. Це прям круто. Це прям круто, тому що я ненавиджу лазити пальцями. Ось так виглядає. Так, взяла ще одну, ще один ось такий пензлик від Real Techniques. Він взагалі призначений для хайлайтера. Просто шикарний пензлик. Це один з моїх найулюбленіших пензликів. Ним можна наносити пудру під очі. Але зазвичай я користуюся за призначенням, ну тобто як для хайлайтеру, але у мене <laughs> два типи хайлайтера. Або такий золотавий, або такий ем, перлинами, та, такий, або золотий, або рожевий, скажімо так. Ось, і я хотіла просто розділити ці пензлики, щоб один був, в принципі, для рожевого хайлайтеру, а інший для такого золотистого. Тому взяла ще одну, ще один пензлик. Ще декілька пензликів, я вже навіть забула. Це якесь супербюджетне, ага, це White and Wild, напевно, так. Це для розтушовки. Маленький, ну подивимось. Це для нанесення. Але, не знаю, поки що так от на вигляд не дуже мені подобається, подивимося. І взяла ось такий, дуже він маленький, він погано набитий, ви бачите. Ну, вони там бюджетні, там буквально півтора-два долара коштують, тому, в принципі, можна спробувати. Ось такий набір щіточок я взяла.
Це я взяла для Алісандри, подарувати їй, щоб вона користувалась, тому що я, ну, практично не фарбую вії, тобто очі <laughs> тінями мається на увазі, а моя донька дуже це діло любить, тому я взяла її на подаруночок ось такий наборчик. І ще щось тут у нас завалялося. А, це туш. Це туш ось така. Хейміш, якась корейська, здається. А десь я наткнулася на... хтось хвалив чи радив цю туш, і вона є на мейкапі. Там по знижці, здається, триста чи триста п'ятдесят гривень. Але я побачила на iHerb за ті самі гроші і вирішила взяти. Тут, здається, пензлик схожий на ланкомовську туш. Хай щось так виглядає. Спробую. Ось такі покупки. Намочила огірки, буду квасити. В цьому році небагато огірків є. Зазвичай більше. Я завжди по декілька баночок кладу. Я дуже-дуже люблю квашені огірки, більше, ніж помідори. Так замачую їх в холодній воді, потім складаю в банки з усіма необхідними спеціями, там хрін, укроп, часник. І на трьохлітрову банку п'ятдесят грам солі. Роблю такий розсіл і заливаю огірки, даю їм скиснути три дні. І на третій день запарюю огірки, потім заливаю. В мене поричка на городі дуже кисла, просто неможливо їсти. Я з неї варю компоти або пиріг. Зараз буду вже втретє його пекти. Дуже простий рецепт, тому можете спробувати. І він не обов'язково має бути з порічкою, тобто можна його і з персиками, в принципі, і з абрикосою, і з сливкою, з чим завгодно. А неповний стакан цукру зіб'ю з вершковим маслом сто грам, додам два яйця і стакан борошна, краплинка соди зверху. Все. Все міксером гарненько зіб'ю, яйця, масло і цукор, і потім ложкою домішаю борошно і зверху викладу порічку. І буде в мене смачний пиріг.
Ось таке тісто виходить, таке воно не густе і не рідке. Бачите, я його буду викладати ложкою на ось таке от деко, змащене вершковим маслом, присипала манкою, викладу тісто і зверху порічку. Ось така краса виходить. В мене була ще черніка. Не знаю, як буде українською черніка, не пам'ятаю. Ну, одним словом, так от я все, бачите, <laughs> зробила, намагаюся вам показати. Воно може трішечки підгоріти зверху, не критично, нічого страшного, того, що я, чому може підгоріти, того, що я присиплю ось цукром і трішки кориці буквально для аромату, для запаху додала. Тут дві ложки цукру, я трішечки так от присиплю, щоб воно ніби як скоринкою покрилося. Через це цукор може трішечки підплавитись, але тим смачніше. І відправлю в духовку хвилин на тридцять п'ять до сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такий пиріг в мене получився. Ну, можливо, виглядає не дуже апетитно, але смакує. Просто повірте, смакота нереальна. Ось заквасила десять банок огірочків. Дуже я поспішала, тому що в цьому році в нас не дуже гарні огірки, що дивно. Тому що зазвичай ніби все в порядку, ну так само, як і помідори. До речі, щось вони дуже паршиві в цьому році. Ви бачите, що я клала навіть отакі гіганти, тому що мало огірків, дійсно мало. Я постаралась швиденько їх заквасити. Кому цікаво, як я квашу, дуже просто, до речі, я не люблю мариновані огірки і помідори. Ну як, я, звичайно, їх їм, якщо є така нагода, але сама я ніколи не мариную, тому що я не люблю. Я люблю квашені, такі, щоб, знаєте, кислі були, як моя бабка каже, як цап. Такі люблю. І на трьохлітрову банку п'ятдесят грам солі, три-чотири зубчика чесника, там кріп, хрін на дно. І це, значить, я їх позбираю, помию, намочу в холодну воду, вони в мене трішки помокнуть, щоб стали такі тверденькі. Далі трамбую в банки, заливаю холодної води, потім зливаю. І, ви розумієте, на кожну банку, от скільки там води набралося, на цей об'єм я даю п'ятдесят грам солі, І все. І заливаю тим розсолом, щоб вони вкисали три дня. Через три дня цей розсіл я зливаю. А огірки запарюю ще два рази звичайним кипятком, просто звичайною водою. Запарюю, вода вистигає, зливаю, ще раз запарюю, зливаю. І далі вже той розсіл, який я злила на початку, кипячу його, заливаю і закатую. Ну, я ставлю наверх завжди три таблетки саліцилової кислоти, того що, чи як воно, ну, коротше, аспірин, ви зрозуміли, щоб не зривали банки. І все, дуже смачні, хрусткі. В цьому році поставила ось зараз ще поки лише три баночки помідора, таких півторачки, того що ну, немає помідори, я взагалі в шоці. Перший раз склала по новому рецепту, не знаю, побачимо, вони з гірчицею. Тут йде на десять літрів води столова ложка гірчиці, півтора столової ложки солі, стакан сахара, цукру, тобто. Зелень там по смаку складаємо. От, розводимо, значить, цей розсіл, заливаю холодною водою. В холодній воді розводю там сіль, значить, гірчицю, порошок, цукор. Зробила розсіл, залила і закрила оцими кришками такими спеціальними, і все. І вони до зими йдуть потихеньку кваситись тут в баночках. От така я хозяйка. Ще в мене тут кабачки. Не знаю, чи вони достоять, чи ні, того що я якогось то року клала кабачки, і вони позривалися. Це перший раз, ну не перший, вже другий раз поклала, подивимося. Достоять до зими чи ні. Слухайте, купила аромат. Ось такий від бренду Рансе. Наскільки я розумію, це італійський нішевий бренд. Аромат називається Хелене. І він з підбитими нотами. Це вже вдруге я купую аромат з рук з підбитими нотами. Таке враження, що цей парфум, ну, напевно, тримали десь на сонці, хоча тут немає осаду, бачите, все в порядку. Але ноти підбиті верхні. Так, капітально. <laughs> Десь півгодини потрібно чекати, доки розійдуться ці такі підбиті ноти, і вони все рівно відчуваються, так трішки ніби кислять. Тому таке розчарування.
Я просто відчуваю якийсь такий ніжний пудровий аромат в базі. А з якимись такими цитрусовими моментами, здається, тут заявлені неролі. Вони не милять, <laughs> але вони гірчать, тому що, ну, тому що аромат підпорчений. Дуже-дуже шкода. Не знаю навіть, що з ним робити. Не розумію людей, які не попереджають, що з ароматом може бути щось не в порядку, або там верхні ноти підбиті. Тому розчарування така біда. А, замовила собі ось шість-сім пробників арабської парфумерії різної. Начиталась відгуків, щось мені так захотілося тих арабів. <laughs> А, звучить так трошки, як ніби зі скритим дном, з смислом. Але насправді, ну ви розумієте, я говорю про аромати, звичайно. І почитала трошки відгуки, знайшла на кремчику дівчинку, в якої досить багато арабських парфумів. Замовила в неї ось сім штук, буду тестувати, вам розповім. Замовила ганімед нарешті. Не буду нічого казати, хочу зняти окреме відео про нього. Культовий аромат, звичайно, на рівні Бакари, напевно, та вже переплюнув по популярності. Так що ось такі покупки. Це не дуже вдале. А на рахунок цього ще треба потестувати.